Бажаю всім здоров'я. Вирішив перетягнути собі кермо. Автомобіль Мазда C X п'ять, п'ятнадцятий рік. Тут шкіра, вона вже зносилась і потребує заміни. Перешивати буду сам, робити це буду вперше. Матеріал ось такий замовив. Каучук термовініл. На дотик він досить приємний, від шкіри мало чим відрізняється, як на мене. Сам процес перетяжки знімати не буду, покажу результат до та після. Ось те, що ми зараз маємо. Затерте кермо. Зараз буду цей матеріал знімати і обтягувати новим. Подивимось, що воно вийде. І так, продовжую свій шлях до нового керма. Стару, стару шкіру зняв, надів нову. Ось тут воно все нормально стало. По швам. Шви зайшли в пази. Ось тут. Ось тут. Вибачайте, що погано може десь видно. Ось так. Зараз буду обережно все це діло вставляти за допомогою лопатки. Будемо туди це все заправляти і прошивати. І так, робота закінчена. По часу вийшло десь чотири години. Все дуже класно вийшло. Ось так от воно вийшло. Мені дуже подобається. Тактильно дуже приємно. Шнурував я в кожну петлю, тому можна і через одну, по часу вийде швидше, але так, здається мені, що буде воно краще. Краще воно все лягає і краще виглядає. Ось таке маємо нове кермо.